Варикоз. Коли потрібна операція та чи можна жити без вен? Про симптоми хвороби, міфи та багато іншого ми поговоримо протягом наступних декількох хвилин. Мене звати Орлов Антон, я судинний хірург, флеболог, лікар ультразвукової діагностики, кандидат медичних наук. Я вас вітаю.
Що таке варикоз? Які симптоми варикозного розширення вен?
Варикоз або варикозна хвороба – це патологічний стан, при якому внаслідок неправильної роботи клапанного апарату з'являється розширені вени на нижніх кінцівках. Симптоми варикозної хвороби можуть бути наступні. Зазвичай варикозна хвороба починається з появою судинних зірочок на нижніх кінцівках. Внаслідок прогресування хвороби з'являються більш помітні варикозно розширені вени. Далі з'являються набряки нижніх кінцівок, може бути судоми та дискомфорт, а особливо це вечірній та нічний період часу. У більш складних та запущених випадках появляються трофічні зміни на гомілках у вигляді потемніння шкіри, а при останніх стадіях варикозної хвороби з'являються трофічні виразки. Трофічна виразка – це утворення рани на гомілці, яка не загоїться більше ніж 3 місяці.
Чому виникає варикоз? Хто в групі ризику?
На сьогоднішній день ми не можемо сказати достовірно, яка причина викликає варикозну хворобу. Є фактори ризику, до яких відносяться жіноча стать, надмірна вага тіла, спадковість, носіння високих підборів та значні фізичні навантаження. Також може вагітність провокувати виникнення варикозної хвороби, тому що підвищений тиск у венах малого тазу.
Варикоз – це косметична проблема?
На початкових стадіях варикозної хвороби це дійсно косметична проблема. При прогресуванні цієї хвороби можуть бути ускладнення варикозної хвороби у вигляді трофічних виразок, тобто ран на нижніх кінцівках, тромбофлебіту або тромбозу глибоких вен та кровотечі з варикозно розширених вен.
Судинні зірочки на ногах – це вже варикоз?
Якщо з'являються судинні зірочки, так, це перша стадія варикозної хвороби. Але ця стадія – це тільки естетична проблема, і вона не несе ніякої загрози для життя. Це тільки естетика. Якщо з'являються судинні зірочки, потрібно записатися на прийом до лікаря, до флеболога, зробити ультразвукове дослідження вен та визначитися з роботою клапанного апарату вен нижніх кінцівок.
Чи дійсно варикоз виникає через носіння підборів?
Носіння високих підборів не впливає на виникнення варикозної хвороби.
Це може бути одним фактором ризику прогресування цього захворювання.
Як лікують варикоз? Які сучасні методи лікування? Які переваги мініінвазивного лікування варикозу?
Лікування варикозної хвороби може бути або консервативним, або хірургічним. Що таке консервативна терапія? Тобто це лікування варикозної хвороби пігулками і, перш за все, це носіння компресійної панчохи або гольфа. Компресійна терапія – це перший метод лікування варикозної хвороби. Призначення пігулок, які покращують венозний відтік та зміцнюють венозну стінку. Лікування кремами та мазями, воно існує, але воно майже неефективно. Також в консервативну терапію входить модифікація образу життя, тобто ми не рекомендуємо носіння високих підборів. Оптимальна висота підборів – це 3-5 см. Не рекомендується відвідування сауни та бані та тривалого положення сидячи та стоячи. Щодо хірургічного лікування, на сьогоднішній день золотим стандартом лікування варикозної хвороби являється радіочастотна абляція або лазерна коагуляція. Тобто це сучасні методи, які виконуються під місцевою анестезією, без жодних розрізів, тільки через проколи діаметром близько 2 мм. Після такої процедури або операції можна вставати з операційного стола, близько 30-40 хвилин спостерігатися у лікаря, ходити і вже через годину виписуються додому. Реабілітація після такого втручання, вона майже не існує. Близько 2 тижнів хворим не рекомендується також відвідування сауни, бані, фізичного навантаження, не рекомендується піднімати вагу більше 5 кілограмів. Близько 2-3 днів приймаються знеболюючі засоби, не рекомендується тривале положення сидячи та стоячи. Проколи загоюються через 3-5 днів і через 2 тижні такі хворі повертаються до повноцінного життя.
Коли при варикозному розширенні вен потрібна операція? Чи можна жити без вен?
На сьогоднішній день за сучасною класифікацією існує 6 стадій варикозної хвороби. При першій стадії, тобто при появі судинних зірочок, рекомендована тільки консервативна терапія та спостереження. При другій стадії, коли вже з'являються варикозно розширені вени, на нижніх кінцівках рекомендовано хірургічне втручання. А якщо з'являються трофічні ускладнення у вигляді гіперпігментації шкіри, тобто зміні кольору на темно-коричневий, або при появі трофічних виразок, Операція не те, що рекомендована, вона абсолютно показана. Взагалі без вен жити не можна. Але ми, коли робимо хірургічне втручання на нижніх кінцівках у хворих з варикозною хворобою, ми видаляємо або склеюємо лазером тільки патологічні вени, тільки ті вени, які нездорові. А здорові вени, вони залишаються. І ми робимо втручання на підшкірних венах, які вже не несуть функціональної нагрузки на нижню кінцівку, вони можуть тільки завдати шкоди. Глибокі вени, тобто основні вени на нижніх кінцівках, по яким йде відтік крові до серця, вони залишаються здоровими і вони беруть навантаження на відтік крові до серця з кінцівки.
Чи можна вилікувати варикоз вправами або ж лімфодренажним масажем?
Вилікувати варикозну хворобу вправами або лімфодренажним масажем неможливо, тому що в більшому ступеню випадків варикозна хвороба – це генетика, це спадковість, а вправи можуть тільки поліпшити стан та симптоми венозної недостатності, такі як набряки, судоми та біль у ділянці варикозно розширених вен.
Як тренування впливає на розвиток варикозу?
Важкі фізичні навантаження, вони тільки можуть погіршити стан хворого, у якого є варикозна хвороба, та прискорити прогресування цього захворювання. Тобто ці вени будуть збільшуватися внаслідок підвищеного тиску у венах нижніх кінцівок. Оптимальним видом спорту при варикозній хворобі являється плавання або ходьба.
Як часто варикозна хвороба вен призводить до тромбозів?
За статистикою, в 30–60% випадків варикозна хвороба може призвести до виникнення тромбозу або тромбофлебіту. Тобто це найбільш поширене та найбільш тяжке ускладнення цього захворювання. Тромбоз або тромбофлебіт – це виникнення тромбів у просвіті вени, які в свою чергу можуть призвести до такого найбільш грозного ускладнення, як тромбоемболія легеневої артерії. Це дуже важкий стан, при якому тромби можуть відриватися з судин нижніх кінцівок та потрапляти у судини, які постачають легені, і навіть до летального випадку.
Чи можна вилікувати варикоз п'явками та іншими засобами народної медицини?
Піявки в жодному разі не лікують варикозну хворобу, вони можуть тільки завдати шкоди. Після лікування піявками виникають або рани, або трофічні виразки, виникають потемніння шкіри, і це тільки завдає шкоди хворим. Інші засоби народної медицини теж не є ефективними при варикозній хворобі. Вони можуть тільки полегшити симптоми венозної недостатності, тобто симптоми варикозної хвороби, але вони не лікують її.
Що можна робити при варикозі в домашніх умовах? Чи ефективні компресійні панчохи?
В домашніх умовах при варикозній хворобі можна робити дві речі. Перше – це приймати контрастний душ, тобто дуже тепла, дуже холодна вода на нижню кінцівку, вона зміцнює венозну стінку та вона покращує відтік крові до серця. Друга річ, яку можна робити, це масаж або самомасаж, але його потрібно робити правильно, без надмірного фізичного тиску в напрямку від стопи до верху, тобто до стегна. Таким чином ми поліпшуємо відтік крові до серця. Що стосовно контрастного душу, то воду потрібно направляти на гомілку знизу до верху та на ділянку варикозно розширених вен. По часу це декілька хвилин, не потрібно забагато, 3-5 хвилин цього буде досить. Тепер про масаж. Масаж повинен займати від 10 до 20 хвилин, або це може бути апаратний масаж у вигляді пресотерапії. Пресотерапія – це така процедура, при якій надягається на нижні кінцівки спеціальний панчоху. В цій панчосі є спеціальні камери, в які подається повітря і йде знизу до верху. Це за типом лімфодренажного масажу. Компресійні панчохи при варикозній хворобі, вони дуже ефективні. По-перше, вони запобігають прогресуванню захворювання, тобто вени не збільшуються. І по-друге, носіння компресійних панчох запобігає ускладненню варикозної хвороби у вигляді появі трофічних виразок, появі тромбофлебіту та кровотечі з варикозно розширених вен.
Які особливості харчування при варикозному розширенні вен нижніх кінцівок?
Особливостей харчування при варикозному розширенні вен існує декілька. По-перше, потрібно або зменшити, або виключити споживання солі, тому що вживання солі викликає набряки нижніх кінцівок. По-друге, потрібно або обмежити, або виключити споживання алкогольних напоїв, тому що алкоголь може викликати виникнення тромбозу та тромбофлебіту нижніх кінцівок. І по-третє, потрібно щодня вживати достатню кількість рідини. Оптимально це 1,5-2 літри на день, в залежності від маси тіла.
Як запобігти варикозу? Профілактика хвороби.
Запобігти появі варикозної хвороби майже неможливо, тому що у більшості випадків генетично обумовлена проблема. Це спадковість, а зі спадковістю ми нічого не зробимо. Але ми можемо виключити деякі фактори ризику, які провокують розвинення варикозної хвороби. Це, наприклад, зменшити вагу тіла, зменшити фізичне навантаження, носити компресійну білизну, панчохи або гольфи, виключити тривалі положення сидячи чи стоячи. Якщо, наприклад, це офісна робота, повинні Щогодини робити тимчасові перерви. Ми повинні вставати та рухатись для того, щоб покращити циркуляцію крові по венам. Краще уникати тривалого знаходження на сонці, гарячих ванн, саун, носіння тісного одягу. Головне, що я хочу, щоб ви зрозуміли, що при перших проявах варикозної хвороби потрібно звертатися до лікаря або до судинного хірурга, або до флеболога, зробити ультразвукове дослідження, визначитися з коректною або некоректною роботою клапанного апарату вен нижніх кінцівок. І якщо операція вже потрібна, то її краще зробити раніше і не чекати ускладнень варикозної хвороби, тому що варикозна хвороба – це хвороба хірургічна, це хвороба хронічна та це хвороба, яка не лікується ані пігулками, ані народними методами. І наостанок я хочу побажати здоров'я вам і вашим судинам. Підписуйтесь на канал medplus, ставте лайк та залишайте свої питання у коментарях.